Добрий день, дорогі друзі! Радий вітати вас на каналі Старенька хата край села. І у цьому відео ми з вами поговоримо про пожежу, яка сталася 16 вересня 2024 року і захватила майже всю вулицю, де знаходяться наші старенькі хатки, про які ми з вами говорили. У цей день був сильний вітер, який зривав провода, і від цих проводів загорілася суха трава. Ось тут городи покинутих хат, і вони всі заросли великим бур'яном, чагарниками. Від цього вони моментально загоряються, і вогняний стовп з великою швидкістю переноситься на вулицю до житлових будинків. Дуже добре, що в цей час ми були вдома всі і бачили оцей момент займання і одразу ж викликали пожежну машину. Але приїхати швидко вона не змогла, більше години очікували ми пожежників, оскільки в цей день по всій області були сильні пожежі, і 199 викликів отримали пожежники, і тому машин не вистачало. У кожному майже селі були такі пожежі. От у нас у сусідніх селах во всіх були пожежі. А в сусідній області так там навіть 2 чи 3 села повністю вигоріли, що пожежники навіть не могли під'їхати. Така сила вогню була. І вогонь став дуже-дуже швидко розповсюджуватись і підійшов уже на нашу вулицю. І в будинку під номером 7 загорілися господарчі будівлі. Сінники, кухні, сараї. Це все було дерев'яне, і воно моментально все зайнялося. Світла не було, провода були обірвані, тому із скважини шлангою ми не могли качати воду, щоб хоча б якось шлангою зупиняти це плам'я, воду лити на нього. В нас був тільки колодязь, ми по відру зачерпували Але підійти до цього вогню ми не могли. Наскільки страшна сила вогню була. І от хто слідкує за моїми відео, то ви бачили, що ця хата була вся в чагарниках. І я помаленьку їх почав вирубувати, вичищати і склав їх усі, те, що я попилював, ось там трошки далі, якраз виходить напроти цього двору, що горіло. І воно за 2 тижні все висохло, куча була суха, і вона моментально зайнялася. Ресавці роблять світло.
Делають ще.
Да.
Ще делають, да, тільки делають.
Ось, щоб ви понімали, яка картина була. Ось очки наша хатка, що ми купили. Ось очки сусідське подвір'я, вірніше те, що від його осталося. Хата, слава Богу, осталася ціла. А отут, ось воно перекинулось, щоб ви понімали, яка сила огня була. Воно перекинулось через дорогу. Через дорогу. Цей фрагмент відео я знімав у сам день пожежі, коли вже трошки воно утихло. І ви чуєте, які пориви вітру були, що нічого не чути, що я розказую. Тому зараз я заново озвучую це відео і ось зараз показую хату, де я тут вирубав оці всі чагарники, які росли. Оце собачка, який був врятований із згорівшого подвір'я. Ми його зразу відпустили, і він тепер радий, щасливий, що залишився живий. Так, а отут от я склав на кучу оте все хворостя, що я повипилював, гілки сухі, там хмиз був такий, хмель, і воно все було складене тут. І коли ще горіло на тій стороні, куча була дуже велика ця, і ми почали потрошку відтягувати ці гілки, щоб їх було менше, щоб вони не так горіли. Але основна частина все ж таки залишилась тут, тому що її вже ніяк було брати, хоч огонь був ще на тій стороні, плам'я було таке, що вже підійти до цієї кучі вже неможливо було. І я розумів, що якщо загориться ось ця куча, то далі воно піде і на дерева, ось які тут ростуть, і ось далі йде дві ще кучі дров сухих, і сараї з дровами, і далі сусідська хата, і там уже кухні, постройки всі йдуть підряд. І вже вогню не було ніякої перешкоди. Якщо тут хоч дорога була на цю сторону ще, Можливо, надіялись ми якось, що воно сюди не перекинеться через дорогу, то якщо загорається оця куча, уже попрощалися ми із цим подвір'ям, що думали, що воно вже згорить. Але слава Богу, Господь Бог і Матір Божа зупинили це полум'я і чудом не зайнялися ці всі сухі дрова, які ви бачите. Тут все підряд ідуть три сарайчика із сухими дровами і дві кучі лежать. І воно все отак піднялося плам'я, зверху акації обгоріли, а те все залишилося цілим. І далі ми вже могли, коли воно перегоріло, плам'я трошки вщухло, і ми вже могли підходити із відрами і заливати оці маленькі очаги, де вони залишилися, щоб воно далі не розгоралося і не пішло далі. Але зайнялася зверху та хата із гаражом, що ми вам показували. Там зверху воно почало тліть, диміть і помаленьку почало розгоратися, але вже приїхала пожарка. Так, отут на горищі вже заливала пожарка, була пожарка. Отам, як горіла ота куча, що я вам тільки що показував, пожарки ще не було. І світу не було, бо впала деревина на провода, і світу не було, із скважини ніяк було. З колодязя черпали по відру, і люди з усього села збіглися. Слава Богу, спасіба Богу, спасіба людочкам. А отут ось уже отой гараж, оця хата стара, що ми дивилися їй, отут уже зайнялося. Вже почало воно тліти, почало горіти, но пожарники затушили його. Тут вона зараз стеля мокра вся, ну це нічого, воно висохне.
Ось другий екземпляр.
Та то ж.
Це той самий.
Не, ну да, той самий. Це зараз там ті погорять, загашники.
Та все погорить.
От зараз ми з вами йдемо, от це самий початок вулиці. І ось бачимо, тут ось покинута хата була, і тут все воно горіло. Ці чагарники, оце все суха трава. І от бачимо ота хата, що спереді, оте подвір'я, воно теж там гараж вже теж зайнявся, зверху почало тліть. Ну вже була пожарка і вже теж його тушили. І люди, ну, за цим всім спостерігали, наблюдали, щоб не дати плам'ю розпространитися далі. І ось воно, виходить, прийшло полум'я із, якби зі сходу, вітер східний був. І пішло воно горіть сюди, сюди, на захід, і обійшло навіть оці всі хати, нашу вулицю, і почало горіть навіть з тої сторони, там за хатами луки, і там воно все також горіло. А вулиця ось ця наша, вона була якби в полум'ї з усіх боків.
І займалися от майже кожне подвір'я, щось та зайнялося. Ось тут ось прямо оці чагарники, там стара хата, і такі там, ну, доски, балки з неї там такі, вони теж горіли. І це все теж сусіди бачили і тушили, що можна було гасити, щоб далі полум'я не розповсюджувалось, тому що воно б вигоріло б уся вулиця. Ну, а от оце подвір'я, що прямо зараз ми бачимо, де господарче подвір'я вигоріло, там не могли ми нічого зробити. Якби пожарка приїхала от хвилин би на 20 раніше, то там ще можна було б кухню й сарай зберегти. От сінники вже, які тут від цього городу, вони б уже згоріли, їх вже ніяк було зберегти. А от бачите, ото руїни такі, то кухня і сарай. І воно там можна було б його б, щоб воно осталося. Ну, слава Богу, осталася хата ціла. Хата ціла і гараж остався цілий. І ніхто не постраждав, мається на увазі фізично. Ні люди, ні тварини домашні. От собачку ви бачили, бігала собачка, її, он вона спереді хвостиком виляє. Її зразу відпустили, вона залишилася жива. А так тут хазяйства ніякого не було. Оце отам з усіх сторон горіли луки. Трава, сухостой. І отам я он мотоблоком переорав, того що оце йде межа така, і вона доходить до самої ось нашої старенької хатки. Отут за деревами садок. Так. Уже з дня пожежі минуло більше тижня, і бачимо, що травичка вже почала зеленіти під тою травою, що згоріла, вже пробивається зелена травичка. Так що життя продовжується. І, звичайно, це велика трагедія, велике горе, але таких катастрофічних наслідків, слава Богу, не сталося, що всі люди залишилися зі своїми домівками, і основні речі залишилися цілі. Єдине, це те, що ми бачили, господарче подвір'я вигоріло в людей. І, звичайно, це велике горе, але все воно відновлюється, і люди допомагають, і господарі цього подвір'я дуже вдячні всім, і всі жителі цієї вулиці дуже вдячні всім небайдужим, які прийшли на допомогу в той страшний день, а найбільше вдячні Господу Богу і Його Пречистій Матері, Тому що молилися люди перед іконочкою Матері Божої Неопалима Купина, і вона зберегла всю вулицю від повного знищення страшним полум'ям. І саме на другий день, 17 вересня, святкується пам'ять ікони Матері Божої Неопалима Купина. Нехай Бог і Матір Божа береже вас від страшних стихійних лих, від всього злого. Радий був бачити вас на своєму каналі. Заходьте, підписуйтеся, трошки від пожежі ми відійшли і будемо далі щось робити у наших хатках. До зустрічі! Всього вам доброго! Хай Бог береже всіх вас!